Забираю Nissan Leaf після мийки. От е, хлопці помили, похімчистили, колесика понатирали. Ну, машина чистесенька, все повністю помили, влажна уборка. Ну тут навіть хімією нічого не пшикали, все, все є так, як, як бачите. Карти всі чистенькі, до речі, не затерті, не продерті, також само салон. Ну, тут враження, що ззаді взагалі ніхто не їздив. Ну, стан нового. Так само там карти всі чистесенькі. Підігрів задніх сидушок є, підігрів передніх є, підігрів також руля є. У нас гума літня на сімнадцять. Стан резини, ну, ще процентів дев'яносто залишку по-любому є. Ззаді камера в нас є заднього огляду. Ну, такий досить об'ємний багажник. Вон, дверні карти. От. Причому тут поліролю не терли, просто влажна уборка. От. Ну, стан тіп-топ стан. Так само потолок чистесенький. Торпеда з цієї сторони не подерта, нічого. Широкий, широка мультимедіа, широкий екранчик, ручник електричний. Це от блакитна, блакитна кнопочка на рулю. Автомобіль весь в рідній фарбі. То є дві тисячі двадцятий рік, білий перламутр. Ну, так не видно, але чуть-чуть видно переливається. Ну, виглядає от дуже, дуже, дуже гарно. Парктроніки по кругу. Камери е, оглядові триста шістдесят теж по кругу є. Чистий дві тисячі двадцятий рік. Всіх, кого цікавить, ціна його десять тисяч сімсот євро. Також можлива доставка в будь-яке місто по Україні. Телефонуєте, діагностуємо, показуємо все, максимально розказуємо і можемо доставити до вас в будь-яке місто. Всім гарного дня!